Наша постійна рубрика «На що здати ноутбук». Перед вами ноут, який є у продажу на Ryzen сім сімдесят сім тридцять, вісім ядер та шістнадцять потоків. Оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт, накопичувач швидкий нового покоління S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт. І графіка в нас інтегрована, але я вважаю дискретного рівня, якщо вона справляється з такими іграми. До речі, гра запущена зараз, це Assassin's Creed Valhalla. Картиночка в нас стабільна, немає ніяких підвисань, фрізів тощо. І ще прошу зауважити, що ноут справляється на ура, тому що навіть не шумить. Тобто він не нагрівся і йому повністю комфортно. Навіть коли ми визиваємо зір Одина, він справляється на ура. Хоча кадрів тут зараз достатньо і навантаження на відеокарту повинно бути конкретне. Для цього ноута це не завдання. Ноут, повторюсь, ще є у продажу, тож поспішайте, ми чекаємо у вас у Директ.